Всім привіт! Показала вам трохи шматочок відео, як ми їздили в зоопарк. У нас тут недалеко від дому є такий, ну, можна сказати, зоопарк Оброшино. Перший раз ми там були, то якраз я завершила на тому попереднє відео, що хотілося б десь поїхати, і отак поїхали на декілька годин погуляли. Я трохи ще така відходжу від хвороби, щось мені було на вихідних зле. У нас сьогодні вівторок. Вівторок, так. <laughs> Я дітей розвезла вже по їхніх школах-садках і чекаю майстра до котла. Історія з котлом в мене вічна. Я думаю, що то, напевно, забудовник поставив якийсь такий слабенький дешевий котел, бо це від забудовника ті всі котли, і він відстрілює зразу, як люба, любий перепад температури, любий там перепад якогось тиску його зразу взриває, і постійно треба кликати майстра, хоча майстер хороший і техогляд повністю весь робив того котла. Менше з тим, до чого я взяла камеру. Е, мені минулого разу сподобалось показати вам е, ту шафу, ту організацію в шафі, чесно. Е, не знаю, зайшло, в більшості не зайшло, але мені сподобалося, і я насправді вам не показувала кухню. Отак, щоб в кадрі вона була зразу, від самого початку, як тільки ми заїхали. Але я в ту кухню вклала душу. <laughs> Чоловік вклав багато грошей, а я вклала всю свою душу в цю кухню. Кухня – це просто, вона вимріяна, вона під мене, вона повністю за, за моїм запитом, все, що тут є на кухні, все е, мене влаштовує, кожна деталь продумана, і я користуюся, і мені, ну, я кайфую від того. І хочу вам показати, так трохи детальніше розказати. Не знаю, може, може хтось ремонт робить, може хтось собі думає, може хтось собі планує, може хтось щось візьме собі на замітку. Тож, показую все, як є, я там сильно нічого до кадру не прибирала. Просто буду вам розповідати, показувати якісь деталі, на які я би хотіла звернути увагу, може комусь то буде корисно. Так, включила тут для, для романтики, а може краще виключу, щоб не відволікало. У нас таке світло вечірнє, <clears throat> дуже таке затишне. Отже, кухня, е, кухню я хотіла відкриту. Е, відкриту кухню — це мається на увазі відкриті полиці. Тут у нас ще труба не зашита, тут ще вона буде так само зашита чорним, як оце. Я хотіла відкриту кухню, тому що мені так затишно, мені так можна порозкладати на видноті, красиво. Мене не лякає пилюку, яку треба витирати, мене не лякає, що воно якось виглядає, може так, не ідеально все там по дизайну виставлено, але я хотіла відкриту кухню, і в нас вийшла можливість зробити частину відкриту, а частину зашиту. Бо, в принципі, місця досить є, і, ну, погодьтесь, якби вона повністю вся була зашита, така закрита панель, воно би було не так затишно. О, посудомийка має допрацьовує. Холодильник ми спеціально не зашивали. Я не хотіла зашитий холодильник, тому що мені також це більш затишно. Мені подобається, що він... У нас був на зйомній хаті, коли ми жили перед тим на орендованій квартирі, у нас був зашитий холодильник. Та він, він повністю такий самий, от як до мене руки з фломастера дитячого. Він повністю такий самий зашитий панелею, але мені подобається, що там можна вчепити магніти, фотографії. Та його треба протирати, та він може пачкається, та зверху є пилюка, але воно мене не лякає, бо тому що мені важливо про затишок і про Відчуття дому, а не <laughs> дорогого готелю. Так, наступне, що важливо, це, як це називається, це слово, ергономіка, якось так, та? То мені чоловік заставив перед тим, як я, ну, ми малювали кухню з дизайнерами, повністю уявити, як я буду що на кухні робити. Тому що кухнею користуюсь в основному я, ну, а зараз тим більше. От. І в мене, е, як, як я це робила, і зараз, може, може себе трохи буду показувати, бо то так е, постійно в кадрі та кухня. Е, що, що ми зробили, і це дуже класна штука, коли ви щось собі проєктуєте, е, спробувати уявити е, покроково, що ви робите. Наприклад, як я складаю посуду. Та? От тут в мене посудомийка, тут в мене умивальник, де я викидаю залишки їжі, де я сполокую тарілки, е, щоб було зручно. Тому що, наприклад, коли ми жили перед тим на орендованій квартирі, в мене так було, що в мене посудомийка, якщо відкривалася, то дверка до сміття не відкривалася, бо вона була на куті і вона її при, прибивала. Тобто, і мені виходило, щоб покласти посуду в посудомийку, треба було отак нахилятися перед умивальником і досягати до тої посудомийки. Оце оце слово ергоно, ергономіка. Зараз я погуглю. Ергономіка. Ергономіка кухні. Оце то слово, яке я маю на увазі. Е, показую все, як є. Там в мене сміття стоїть, <laughs> яке треба викинути. Так от. Ще одна штука, яку я дуже хотіла, це щоби в мене тарілки були е, на моєму е, рості. Я маю метр п'ятдесят з копійками, ну, метр п'ятдесят сім, і я не хотіла, щоб в мене тарілки зберігалися там високо. Так, тут в мене зберігається внизу техніка, яку я... Посудомийка відкрилася. Яку я використовую рідко, але, знову ж таки, вона внизу. Тут в мене мультиварка, гриль. Я користуюся ними раз в тиждень, раз в два тижні, але мені добре, щоб воно було внизу, тому що я маленька ростом, і мені зручніше, ніж я би їх там запхала десь під самий верх. Так, тут в мене техніка, якою я користуюся не кожен день. Тут в мене тарілки. Зараз з посудомийки треба порозтягувати, в мене тут більше тарілок, звичайно. Тут в мене тарілки і посуд, який я знову ж таки використовую на повсякденній майже основі. Тут в мене котел, <laughs> я не буду його відкривати, бо е, там, там трошки з нього капає. Майстра чекає. Тут карго, ну тут насправді такого великого мені аж прям не треба, але в нас тут лишалося місце і воно сюди підходило. Можливо, колись я тут буду зберігати якісь спеції. Ну, поки що я тут тримаю тільки олію і оцт. Так, е, тут е, така поличка, яка, напевно, в кожного є зі всякими чоловічими штучками. Я туди не, не лізу, не заглядаю. Тут в мене по стандарту е, прибори. До речі, де я брала оце? В Епіцентрі. Це з Епіцентру, це з Юску. Е, тут в мене Е, тут в мене так само всяке кухонне приладдя. Е, таке. Тут кришка, це, до речі, підставка для кришок з Ікеї. І тут так само пательні, якісь миски, баняки. Е, то я такі підкладки силіконові клала, щоб не, не псувати поверхню. Тобто, по суті, вся посуда в мене е, тут. От, дивіться, розкрилася посудомийка. Я собі посудомийку відкрила, наша досушує. І зразу собі тут стала в кутику і зразу собі порозкладала всю посуду. Бо на тамтій квартирі <laughs> у нас посудомийка була отут. Е, а е, ну, ти відкриваєш дверку, і ти так якби маєш зігнутися над, е, над нею, над тим умивальником. Ну, словом, такі речі треба враховувати. Е, тут в нас сміттєві пакети, якісь силіконові пакети для випічки. Тут сміття, <laughs> думаю, не треба його відкривати. І посудомийка. От такий перший поверх, можна сказати, в нас є. І, по суті, тут, ну, місця багато. Е, мені все під рукою, я низенька ростом, мені так зручно. І е, зручно і розкладати посуд, і готувати. Все під рукою. Е, так, другий поверх в мене тут е, горнятка, стакани. Тут в мене на гості всякі красиві скатертини, кільця для серветок, підсвічники, ну таке всяке красиве. І там ще один комплект посуди, це якщо багато гостей, то там така сама посуда, ну я її дуже рідко витягую, або якщо багато гостей, або якщо щось збилось, треба замінити. Тобто, по суті, я туди наверх не лажу, лажу дуже рідко, тільки коли десь приходять гості, а зараз гості в нас не часто. Так, а тут в мене так само на нижній полиці в мене крупи, всі по скляних банках. Я колись їх підписувала, я колись навіть знімала на якомусь відео, ті наклейки ще не познімала, нема сенсу підписувати, не знаю. Давно вже їх не підписую. Тут в мене от всі спеції, насправді я так багато спецій і не використовую. Таке. Воно в таких прозорих контейнерах, і мені зручно собі дістати і взяти те, що потрібно. І наверху в мене так само, то, що я рідко туди лажу, там якісь для пікніків на літо, посуд одноразовий, е, зволожувач повітря, ну таке, пляшки для школи, для прогулянок, воно все зараз не актуально, бо зараз не, не така погода, щоб там на вулицю брати багато пити з собою. Отак, так що все в зоні мого росту. І тут та остання така секретна поличка, де я ховаю від дітей цукерки. Цукерки або там от зараз сховала туди фарби Софіїні, тому що вже вся хата в тих фарбах, я вже не маю до того нервів, то я їх вирішила від неї заховати. Така в мене організація на кухні. Кухня велика. Кажу, перше, це продумати, Де що бу-, свої кроки, наприклад, як розвантажувати посуду, де брати тарілки, де брати пательню, де олія, щоб все було під рукою. Друге, це то, що брати під себе не як звично, та, там звично тарілки тримати там зверху, або звично тарілки тримати знизу. От мені зручно тарілки тримати на рівні мого росту, щоб я ні не згиналася, ні не залазила на табуретку. Мені підходить так, тобто робити кухню повністю під, е, під свій запит. І е, то моя віддушина, тут я тримаю там якісь книжки, е, квіти, декор, підсвічники, там от Матвієвий мікроскоп, таке дрібненьке, всяке, що подальше від дітей Лего, дрібне подальше від Софії, таке. Тобто для мене те, що ця кухня наполовину відкрита, воно для мене про затишок, про декор, про, про дім, про відчуття дому. Тут в мене така, е, е, щоб під рукою було якісь, ну, чи якісь запшикати носа, чи якась ручка з блокнотом, таке, що постійно було під рукою, такий трохи бардачок, але на тому підносі. От, е, таблетки від посудомийки я собі тут відкрито тримаю, бо мені зручно. І тут так само тримаю ту хімію для посудомийки, для того, щоб протерти плитку, так само тримаю тут на видноті. Воно, ну, мені здається, що воно е, не псує вигляду в тій корзині. Хоча, може, типу, можна було його би там сховати десь наверх, подальше, чи десь тут вниз сховати, але я про зручність. Я не бачу проблеми в тому, щоб на кухні було видно, що тут хтось живе. <laughs> Що це не виставка меблів, що це не шикарний готельний номер, якийсь там показушний. Це кухня, на якій живе сім'я, на якій постійно щось готується і на якій буває, можливо, трохи брудно, але мені головне, щоб все було зручно і щоб я тут був порядок організований. От. Тому що протерти поверхню, десь там каплі жиру, це, це не є ніяка проблема, ніж коли <clears throat> ти знаєш, що в тебе де є, ти собі звикла і ти собі користуєшся. Така була екскурсія по моїй кухні. Е, може, хтось щось з вас для себе візьме, може, хтось буде планувати собі якийсь ремонт, діліться своїми враженнями, як ви, які ви нюанси враховуєте на своїй кухні, де ви що зберігаєте, де вам зручніше. Може, у вас є свої лайфхаки для зберігання, для того, щоб було підтримувати чистоту, затишок. Пишіть, будемо обмінюватися думками.
У нас сьогодні п'ятниця. Е, пасок безпеки щось потягнувся. Е, у нас сьогодні п'ятниця. Я вже завезла Матвія до школи, Софію в садок. Е, вона вчора перший раз лишалася в садочку спати на обід. Е, сьогодні трохи тяжко йшла. Але е, я вам скажу, що така різниця, коли ти її забираєш в першій, а коли ти її забираєш в четвертій, це просто це як, як відпустка. <laughs> От, е, а мені треба поїхати на Південний, е, забрати розетку. Нарешті з'явилася у нас одна розетка трісла, картина на неї впала. І мені треба забрати е, беркер. Давно щось їх не було в наявності. Буду сьогодні пробувати сама її поміняти.
Так, забрала я розетку, але щось я передумала сама її міняти. <laughs> Я не думаю, що складно. То, напевно, просто цю витягнути, ту, що трісла, а цю запхати, але треба подивитися на ютубі <coughs> якесь відео. Такі в нас розетки дома Беркери. к'ю один. Так, я проконсультувалася зі своїм кумом, відключила електрику, <laughs> лишила двері відкриті, якщо мене током шандарахне, щоб, щоб можна було зайти до хати. Так, це, походу, мені не треба, бо в мене внутрішня частина нормальна, тільки та зовнішня. Зараз знайду, який мені треба. Так, внутрішня частина, я її не рухаю, то просто треба запхати цей. Так, я щось не можу зрозуміти, чого воно все одно зверху видно цей. Чи то ж так стіна збита, чи що? Я вже пробувала перевернути іншим боком, все одно видно зверху. Трохи так воно видно ту тріщину зверху, напевно. То, напевно, вже стіна просто збита. Так, тут мені вже підказали, що треба було послабити ці болти, і я трошки підняла. Можна йти вже на півставки на електрику. Боже, я вже в газових котлах розбираюся, я вже розбираюся в розетках. Це капець.
Все, ніби вже тепер вирівняла. Все, красота. Так, розетку я поміняла. Красота.
От такі от справи. Е, така я господиня. І, і газда, і газда, і господиня, і все нараз. Е, буду з вами вже прощатися. Е, хотіла ще зняти шматочок. Ми завтра йдемо до стоматолога з Матвієм, будуть йому знову робити під цим е, азотом е, зубки. Але вже відео і так довго вийшло, і я, чесно кажучи, вже втомлена. Буду зараз трохи прибирати в хаті після ранку, то все, що ми тут залишили з дітьми, коли збиралися зранку до школи і в садок. Е, тож, дякую, що дивилися до кінця. До зустрічі в нових відео. Всім па-па, бережіть себе.